Привітки-привітки усім! Сьогодні у нас понеділок, і хочу вам показати, є знову у нас нова акція тижня від Оріфлейм. І де її знайти, заходьте на сайт Оріфлейм. Отут от зверху три кнопочки такі. І натискайте найкращі пропозиції, як завжди. От, і дивимося, тут актуальні найкращі пропозиції. Тут. І от дивіться, тут у нас було декілька вже, отут, прямо тут, перевір пропозицію цього тижня. Натискаємо прямо тут. І от дивіться, вже у нас каталог діє в два тижні. От першу ми відкривали, другу теж, от вже вона от не дійсна. І третю дивимося. І тут ще додатково, от у нас взагалі-то, да, п'ятнадцять процентів знижки на всю продукцію, а тут додатково до всього того, що в каталозі, ще плюс десять процентів. І виходить, що у нас на усі продукти поточного каталогу ще плюс десять процентів. Тобто вже не п'ятнадцять, а двадцять п'ять процентів. Така от класна акція. І ну, відкриваємо, натискаємо за покупками і можемо знову передивитися каталог, що тут у нас, що по чому. От, і додатково буде, звичайно, що тут у нас новинки, можемо подивитися. Все, виходить, додатково ще десять процентів знижка. От, і пробіотик, і вітаміни, наприклад, можна взяти. І от, що би ми не додали з каталогу, що є в каталозі, і новинки, і не тільки, буде додаткова знижечка. Так що, хто хотів там, чи водичку якусь, наприклад, туалетну, чи не свято, наприклад, або якісь вітаміни. От і морський магній плюс вітамін п'ятсот дев'яносто п'ять, і заспокійливий гель, і тут от мила різні є, і виходить і цукровий скраб. Все у нас іде додаткова знижечка. Ну, получається, не десять, ну, якби не п'ятнадцять процентів, а двадцять п'ять процентів. Можемо ще подивитися, що тут у нас є. І мило, і що хочеш. Можемо додати, наприклад, щось там натискаємо.
І можемо подивитися, сорок дев'ять, да, наприклад, було мило. От, сорок буде гривень додатково. І ще й плюс сім гривень на гаманець. Якби кешбек, да? Такий. Ну, це я так взяла. У мене просто ще додатково з минулого каталогу. Він теж, можливо, використовується. Ну, тут, що би ми тільки не взяли, виходить дуже класна знижка додатково десять процентів. І виходить знижка не п'ятнадцять, як завжди буває, да, в Оріфлеймі, а двадцять п'ять. От зараз можна подивитися, скільки, наприклад, отут у нас вітаміни, да, були. І харчування, вітаміни, імунітет, по-моєму, мабуть, чи що там у нас, подивимося. По-моєму, в імунітеті, харчування в Shopify. Що тут у нас? Всі бренди. От, наприклад, да, вітаміни. Тут у нас йдуть тут комплексом. А ми виберемо не комплексом. Новиночки. А, гарне самопочуття, мабуть, все. Зараз подивимося. Скільки у нас вийдуть, наприклад, вітаміни, да? От вони у нас тут зі знижкою. Ну, якби ми їх придбали, да? Придбати. І скільки виходить не тисяча шістсот, а тисяча шістнадцять. Отак от. Така от знижка буде. І там, виходить, на двадцять один день вітамінчиків. Така от знижка. Бачите, яка класно виходить. І ще й додатково сто дев'яносто дев'ять гривень вам на гаманець. Тобто наступна покупочка ще буде на двісті гривень дешевше. Ось така цікава штука. Що тут ще ми можемо взяти? А ну-ка, морський комплекс. Теж, якщо ми його візьмемо, натискаємо «Придбати». І виходить він у нас не сімсот п'ятдесят, можливо, зараз подивимося, скільки він у нас вийде. Так от. Поки що в корзину набираємо. Не сімсот п'ятдесят. Ні, кальцій у нас не по знижці. А, його дві штуки додала, мінус беремо. А шістсот тридцять сім, да, шістсот тридцять сім кальцій і е, вітамін Д. Це якщо, наприклад, його брати. І що ще таке, ну, наприклад, омега, да, комплекс омеги візьмемо. Добавимо придбати.
І дивимося, скільки він у нас тут виходить. Виходить він у нас сімсот двадцять два. Ось такі у нас тут знижечки. Або комплексом. Найкраще всього комплексом брати, це вигідніше. Тим паче в цьому каталозі він виходить по гарним знижкам. А ну-ка, які ще щас візьмемо якісь аромати. Новинки, наприклад. По чому у нас вийдуть? От, наприклад, це Міс Джордані. Гарна знижка на нього. Ну-ка. Теж подивимося. Всім дякую за вподобаєчки. Хто не забуває ставити. Так, чотириста сімдесят п'ять. Виходить додатково десять процентів знижка. Бачите, які виходять у нас ціни. Ну, якщо на, на дві тисячі шістсот замовляєте, п'ятсот гривень вам на гаманець додатково капає. Так, ще якусь водичку подивимося. Там, по-моєму, а, ну це новиночки були. А тут є ще аромати. Всі аромати. Ну, для жінок, наприклад, візьмемо. Для жінок аромати. О, ну, якийсь такий візьмемо. О, наприклад, цей Еклат. Да, та тут чотириста дев'яносто дев'ять. І ще цей додамо All Nothing. Потім ще якийсь такий класний додамо. Infinity, наприклад, цей. Кульковий дезодорант, подивимося по чому. О, Divine маленьку цю, наприклад. Потім, а, ну ця тисяча, ця вона по не, знижки немає. Еклат Амур, наприклад. Подивимося, які у нас ціни. Подобавляємо їх зараз. О, бачите, Амбер Еліксир вже дорожчий. І ці поки дорожчі, дорожчі, Дівайни. Візьмемо ті, що зі знижкою. Ну, наприклад, Divine, добре, додамо, теж подивимося, яка у них буде ціна. Декілька зараз ароматів додамо, подивимося, які у нас вийдуть на них ціни. Якби ми їх брали, наприклад, Signature. І тут ще теж Divine, Divine, Voyage, Voyage. От набірчик, теж Divine. Гарний аромат. Люсія класний, це хто розбирається, хто знає.
Спрей. По знижкам. Ага, оце ще Love Potion п'ятсот дев'яносто дев'ять теж на нього знижка. Soufella теж для нас знижечка гарна. І спрей цей, ну, спрей вже не будемо додавати, ладно. Подивимося, скільки, по чому у нас ці аромати вийшли. Якби ми їх брали. І от виходить, що тут у нас по чому? А, просто вже, бачите, в наявності вже розібрали Love Potion такий. Немає. От парфумована вода замість тисячі буде вісімсот п'ятдесят. Потім оцей Еклат Амур був чотириста дев'яносто дев'ять, став чотириста двадцять чотири. А цей двісті двадцять дев'ять був, став сто дев'яносто чотири. І от такі класні знижечки. Хто ще хотів щось взяти, можна взяти. Це тим паче виходить у нас це, ця, цей тиждень, мабуть, вже буде останній. Вже через тиждень наступного тижня буде е, наступний каталог Оріфлейм. Скоріш всього, бо один каталог діє в Оріфлеймі три тижні, получається, виходить. О, цей теж зі знижкою, бачите, звичайна його ціна. То взагалі-то вона тисяча шістсот у цього чорного чемоданчика. А так, то в цьому каталозі тисяча сто з додатковою знижкою дев'ятсот вісімдесят один. І тут от цей Еклат еф ем теж так само. Він от замість п'ятсот гривень чотириста двадцять чотири. Це класний такий ароматик. Ну і вітаміни ми вже бачили. Тобто, хто ще хотів, от, якщо ви ще не зареєстровані в Оріфлеймі, можете мені писати під цим стрімом. Я вам дам додаткову знижечку. А, у мене, по-моєму, в описі, да, в описі YouTube канала, я не пам'ятаю, але вроді є посилання, да, є посилання на реєстрацію в Оріфлейм, да, в описі YouTube каналу. Якщо немає, зараз подивлюся і там розміщу додатково, так що можете зайти. Або питайте в коментах, я вам дам оце посилання. І можете зареєструватися, і у вас буде знижка для придбання різних подарунків або для себе, якісь продукти для себе, для дому, от якісь аромати, чи такі просто гелі, душі, мило, якщо потрібно. Тут тим паче це шведська якість, гарні тут дуже аромати класні, які будуть вас довго радувати. Все, всім гарного, чудового дня, пока. Такий маленький невеличкий стрім. Хотіла вам розказати про додаткову акцію вже в цьому каталозі. Ну, я думаю, що вже не буде. Можливо, там вже зовсім в кінці ще буває таке, що і на одне дні, ну, на один день, на два дня. Буває таке, що в Оріфлеймі зовсім в кінці каталогу. От. Ну, подивимося, може ще щось буде до кінця каталогу. Всім гарного його тижня. Пока-пока. До зустрічі.